У Києві живе людина унікальної професії, і це Антоніна. Вона археологиня емоджі, єдина у світі, хто здатна віднайти справжнє значення емоджі.
Дивіться ближче. Бачите, це посмішка. Яка ж це пасивна агресія? Люди повинні знати правду. Саме тому я тут.
Археологиня емоджі також займається каталогізацією та збереженням емоджі.
Ось бачите, плаче, сумно йому, аж сльозки навертаються. Ну де ви бачите тут розчулення та милоту? Фінансові емоджі. Тут поки що все добре. Гроші є гроші. Ось, наприклад, це й досі означає, що Супер Лото принесло гроші. Але все одно тримаю ці емоджі на контролі. А це унікальний артефакт. Саме тому він під склом. Справжня реліквія. Таких більше не роблять.
Тож, якщо ви теж віднайшли справжнє значення емоджі, надсилайте їх нам в редакцію або одразу в коментарі під цим відео. Тарас Емодженко та Василь Провайдерчук. Спеціально для НЕ СТБ.